І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку за Фінляндію. Так, зараз моя мета допомогти Німеччині з союзниками. Та Німеччина тут ще з Савком воює. Я не даю прямий кордон Німеччині до Савка. Бо мені не треба, щоб вона зараз виснажувалась, Німеччина. Хай вона зараз потрохи набирає сил. Сам же я зараз допоможу з Югославією, з союзниками і так далі. Тут проб'ємо їх. Я сподіваюся, ми зараз розширимось по вузлах постачання і фіг нас хто зупинить. Ось так погнали в обхід трохи. Не бачу причин так не зробити. Так. Так, ви сюди, сюди, в Загреб зайти б ще б. Це максимально необхідна річ. Да, по ітогу, дивіться, ми тут проходимось. В принципі, так, допомогти б сюди зайти в Загреб. А далі вже навіть в них буде проблема з постачанням тут. Типу, я зараз заберу Загреб, і буде боляче тут. Вони будуть без постачання толком. В момент, коли я зайду в Загреб. Так, я ж в свою чергу зараз не пам'ятаю, по чому йду. Базове шасі легкого танку треба дослідити. Окей, це пізніше, а це що? Будуть відкриті рішення національна оборона? Давайте подивимось. Схованка А, ні, це не так цікаво. Я зрозумів, що це таке. Блін, і промисловість потрібна, і комірка для дослідження б ще б взяв. Гнали комірку для досліджень нову. Так, Загріб необхідно взяти, щоб мати перевагу. Все, є. У нас тепер тут перевага. Бо знову ж, де у вас найближче вузли постачання? У вас найближче вузли постачання дуже далеко. Типу, ми їх завели в таку ситуацію, де їм боляче проти нас знаходитись. І можемо в деяких місцях спокійно їх повідбивати. З максимальними їх втратами. Так, але є місця, куди і мені треба проатакувати. Мені треба б дійти до Спліта, взяти цей порт. Так, а мене. Висадка в країні Балтії, це не цікаво, це не цікаво, це не цікаво. Країна Балтії, тільки ось це цікава висадка десь. Десь тут буде. Ну, вдачі вам. Давайте швидко ось так. Якщо там сильна висадка буде. Так, і, на жаль, ми в Спліт навряд чи одразу зайдемо. Тому тут бажано буде зробити ось так. І ось так. Також, чи виробляю я нові дивізії? Угу. 6. Давайте далі ще 12 поки поставлю. Далі подивимось. Ну, хай та, Савок тут буде самовбиватись, об Німеччину потрапляти в оточення і так далі. Потім ми поступимо трохи як криси, підемо вже активним наступом на виснажений Савок. Так, Японія комусь оголосила війну, нормально. Ми тут вже полетіли. Давай, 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 додавлюємо їх. Там США приєдналась до війни. Хай буде. Блін, проблема в тому, що Німеччина самовбивається, це мене дратує. Німеччина, не атакуй. Чи хто там атакує? Не самовбивайтесь, не дратуйте мене. О, стоп! 4 дивізії сюди. Теоретично можемо напряму їх відбити з порта. Та, все. Ой. Ну, зупиніться. Ви втратили порт. Італійський союз, ти. Ой, фу. Комуняка. Ой, це прям фу. Це прям фу. Так, в мене в свою чергу є вільні фабрики. Я поки що не до кінця розумію, як я хочу забудовуватись, бо я Я не знаю, наскільки мені потрібні будуть верфі. Так, окей. Стокгольм, Усіма і Гар'ю. Так, 5 військових, 2 цивільних. В Турку. Так, в Усімі додатково 3 цивільних, 3 військових. Так, а в Талліні один цивільний, 3 військових. Ось так все. Погнали. Потрохи підбудовуюсь. В принципі, ви всі через Shift сюди, сюди, сюди. Якщо я візьму ось цю лінію портів, що мені вдасться це зробити, це буде прям прекрасно. Так, тут закінчили. Ой, сталі не вистачає, це дуже неприємно. Стоп, я можу тільки так мало сталі купувати? Ой, щось там так прям мало сталі я можу взяти. Ось так, хай буде. Так, там хтось зрікся престолу, так, трохи байдуже, якщо чесно. Так, погнали, погнали, погнали. Так, ти давай через цю провінцію. Є, я висадки дослідив і поліпшене піхотне спорядження. Так. На жовтень, так, міжвійськовий, а вже ж. Міжвійськова розробка танків, але мені треба буде трохи інше. Так, на 40-й рік. Та погнали тебе темпи дослідження в 340 днів, та вивчайся. Надійність для піхотки б збільшив зараз. Я насправді сюди б взяв і пройшовся б. Так. Це німці намагаються сюди висадитись, але німці. Я зараз покажу, як треба висаджуватись. Все. Блін, у нас конвоїв нема. Сюди союзники змогли висадитись. Німці, ви адекватні? Як ви могли дозволити це їм зробити? Ось німці мене дуже розчаровують, прям дуже розчаровують. Яка у вас кількість військ? У вас 174 всього, 174? Скільки? Нас 66. 66, у вас 174 всього? Ви знущаєтесь наді мною? Нас 66 і плюс 30 на тренуванні. Да, Німеччина, да. Ну, Югославія втратила все своє узбережжя. Прикол в тому, що по всьому цьому кордону в них не сильно буде постачання, в той час, коли в нас тут буде постачання. Так, ти. Половину з вас сюди. Ось так. 6 з вас сюди. Ось так. Ви 7 ще сюди пройдіться. Половину з вас сюди, сюди. Ну, бо тут залізниця. Це залізниця, яка входить в цей порт. Окей. Ми це зробимо зараз красиво. Погнали, хочу це розраховувати, що ми не потрапимо тут в оточення, тому ось так встаю. Звісно, да, це мрія. Щоб я не потрапив в оточення. Це чисто мрія. Так, ось так, а 9 я б хотів сюди. Ні, в ніж. Давай сюди, сюди, сюди. Блін. Легше вже в Білград зайти. Ось так. І ось так. Погнали. ППО. Так, плюс 6 дивізій готові. Ну, знову ж. Плавати я не ризикну. Тому 6 дивізій дістається десь сюди. 18 дивізій ось тут. Прекрасно. Ви в цю ж армію, але дайте подумати, куди вас прикріпити. Та ви усюди потрібні. І тут потрібні будете, і тут потрібні будете. Тут я б взагалі б окремо 24-ку тримав. І 12 тут, 12 тут. І тут ви потрібні. Ага, але ви інші армії. О, якраз сюди попливуть тоді. Да, сюди побіжуть ви. Ось ці дивізії побіжуть сюди.
Ви 6 станете хай сюди поки що. Не так важливо, куди саме ви станете. Не так важливо. Так, а Югославію? Так, яка кількість дивізій у Югославії? 40, 40-68? Ну, це проблема, враховуючи те, що у Німеччини 170, знову ж. Нагадую, у Німеччини всього 170 дивізій. Всього 170. Так, ви 4 дивізії. Я б хотів, щоб ви взяли мені ніж. Погнали. Та-та-та. Все, в південь вони втратили точно, бо він в оточенні зараз буде. Сюди залізниця йде, треба почекати, поки вона запрацює. Просто. Скільки? 6 днів. Да, я полетів сюди без залізниці. Ну, як вже є. Ну, не без залізниці, а без постачання. Так, стоп. Тут стопаємось. Тут ти краще йди сюди. Ти не атакуй, стоп. Да, так, о. Ніж, якщо мені треба взяти ніж. Вам би вдвох сюди, ви краще стопайтесь. І 4 з вас тоді сюди. Нова ППОшка на листопад 40-го. Мені потім потрібна буде переробка каучука. Рано чи пізно вона завжди потрібна. Так, я б одного з вас відступив і ось так пішов би. Ну і ті, хто тут на південь стоїть, атакуйте. Погнали. Скоп я візьму ще. Так, ніж. Візьміть ніж. О, непогано. Давай ти сюди, ти сюди, ти сюди, все. Південь перекритий. Ніж також зараз візьму, завдяки чому в мене буде постачання поруч з Білградом. О, ще одна комірка для досліджень. Поступово брати авіацію також необхідно, блін. І флот, і авіацію, і висадки, все досліджувати треба. Так, стоп. Швеція та взаємовигідна торгівля хай буде. Так, тут я беру. У, два військових заводи, дві комірки для будівництва, цікаво. І тут ще 4 військових заводи. Так, тут сталь можна отримати. Так, Вааса. Я її не забудовую? Не забудовую. А що це за регіон? Де ти? О, ідеально. Погнали тоді. Тут багато плюшок можна отримати. Ось це б хотів, але це будівництво 4 рівня. Погнали військові заводи, напевно. Бо в мене зараз людські ресурси будуть. Румунія передала Бессарабію Савку. Цікаво. Цікаве рішення. Так, ППО. Я б тут просто повітряну атаку б збільшив ППО. Щоб будь-хто, хто вирішить тримати наді мною перевагу в повітрі, помирав. Так, Мексика приєднується до союзників. Белград, активний наступ в Белград. Мені байдуже. Ви всі сюди, в Белград. Соціалістична Республіка Хорватія капітулювала? А, стоп, Німеччина. Угу. Побачив. Побачив, ти ще з Італією воюєш. Вони в Комінтерні? Вони в Комінтерні. І це постійні удари в спину для мене будуть. Чи не час мені вступати в війну проти Савка? 6 дивізій готові? Ось я б спочатку сюди, насправді так кажучи, висадився б. Ще 4 дні. При цьому, а вже ж Савок не воює з союзниками.
Так, тут питання, чи зможу я зараз капітулювати Білград швидко. Питання тільки в цьому. Капітулювати. Типу, мені зараз тікати звідси? Чи все ж таки дотискати? Так, давайте збережусь, поки є можливість втікти звідси. Але питання в тому, ми дотискаємо Югославію. То в них 64% капітуляції, можливо, вони зараз капнуть. Погнали. Тоді це виходить найважливіше місце зараз, де нам треба дотиснути їх. 41, 42. Так, підтримка морського вторгнення сюди. Вперед. Окей, давай одну дивізію відкріплю. А, стоп. Зупинити спочатку треба, потім відкріпляти одну. Тепер поплили. Зрозумів. Ми не впорались. Зупиняюсь. Видаляю. Ви 6 дивізій. Прикріпляйтесь сюди. 24 дивізії, тоді ці треба повертати, поставити сюди. Припинити тренування. Да. Зараз. У нас є одна головна мета – це капітуляція Білграда. Якщо капітулює Югославія, це досить сильно спростить нам задачу. Давай, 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 давай. Капітулюйте, капітулюйте, будь ласка. Цього не вистачить, щоб вони капітулювали. І при цьому Німеччина втрачає тут постачання. І я втрачаю тут постачання, бо залізницю втратили. Видалити наказ. Дати сюди. Швидко. Відступаємо. На жаль, відступаємо. Якщо б Німеччина також була розумна, вона б також відступила б. Виходить, що той прорив, який я зробив, зробив тільки гірший. Я не зможу тут пройтись. Як можна бути Німеччина такою тупою? Я не розумію. Окей, тоді. Тоді треба рятувати Німеччину. Тим, що завантажусь сюди. Німеччина в тебе справді, типу, дуже... Типу, в тебе майже безліміт військ. Безліміт сили. Ти можеш собі дозволити що завгодно робити. Видалити. Зупинити. Стати сюди. Якщо б ще Польща проти Савка воювала, було б прекрасно. Ви 6. Забити на цей наказ. Ви маєте приєднатися сюди. 24 дивізії. 12 з вас скасувати. Ось тут входить 12, я б ці 12 поставив сюди. Видаляю, видаляю наказ. Ви. Вас 6. Вас сюди. Ці 6, які тут стояли, сюди. Ви 12. Не тренуйтесь. Сюди. Хоча ні, ви тут. Ви 6 лишаєтесь тут. Сюди максимально натренованих дивізій. Натренованих 12. Дістаю сюди вже, які є. Армію. Сюди. Сюди. Станьте ось тут захищати. Та й, блін, прикол в тому, що ми потім отримаємо ще тут. Можемо отримати вузол постачання. Я не пам'ятаю, десь. Десь тут буде, тому можна теоретично. Вони все одно тут будуть без постачання. Тому цим 12 дивізіям трохи ось так, заманивши їх всередину. Щось мені підказує, що вас не вистачить. Давайте ще раз. Так, одною провінцію від узбережжя саме прокладемо ось. А і мені не вистачить дивізій тут. Просто хочеться все одно ось тут об'єднаними бути. Так, може тоді цей наказ видалити? 3 і 6 від вас. Блін. Тоді просто 6 від вас сюди. 3 ви лишаєтесь. Ось тут захищатись. Але захищайте чисто порт в трьох. А 18 встане саме ось тут захищатись. І так, щоб вони якомога глибше в нас зайшли.
Ось так. Змусити їх помирати від нестачі постачання. Чим сильніше вони будуть помирати, тим краще. Так, довелося нам зараз відступити, але нормально, ми зараз врятуємо Німеччину. Тим, що совок почне на нас відволікатись. Чи Італія не наш союзник, це жах. Ось вам і не історичний фокус. Головне тут пробіжатись. Більше виробництва мені потрібне. Зберегти гру. Зберегти. Німеччина. Приєднатись до війни. Німецько-радянська війна. Приєднатись. Приєдналась. Якщо я зможу взяти Псков. Напряму проходу в Псков нема. Погнали. Взяття Пскову, ну, типу, зробить їм просто неможливе пробиття далі. Типу, Псков єдина провінція, яка дозволяє їм єдиний вузол постачання, який дозволяє наступ на країни Балтії. Без Пскову їм доведеться забути просто. Просто забути про заход в країни Балтії. Також було б прикольно щось зробити тут, якщо вдасться взяти Мурманськ, це буде, типу, це буде прекрасно все. Так само вони втратять північ, якщо нам вдасться взяти Мурманськ. Так, і воно так і є. Нам вдалося взяти Мурманськ, вони лишились без півночі. Ну, в плані фіг вони нам зараз щось тут можуть зробити. Найближчий вузол постачання аж тут в них. Ну, типу, все, їм кінець. Ось тут їм кінець, вони будуть помирати від постачання. Ось тут вони мені нічого не зроблять, тут вони мені нічого не зроблять. Типу, під Льоній. Льоні відкритий лишився. Одну сюди, шість сюди, п'ять сюди. Погнали. Льоня відкритий лишився. Ви всі сюди. Ні, ну ти продовжуй атакувати сюди. Може, одну дивізію сюди. Але вони лишили Льоню відкритим. Як мінімум не сильно закритим. Так. Все правильно. Якусь дивізію сюди. Давай сюди. Ні, ти сюди. Ти сюди і сюди. Оточення Льоні. Втрата Льоні для них буде дуже больна. Так, ну слухайте. Все може і не так погано. Німеччині достатньо тримати свої провінції. Я від них більшого не потребую. Просто тримайте свої провінції і не дратуйте мене. У вас багато дивізій, у вас достатньо дивізій було, щоб винести і Югославію, і Румунію спокійно винести. І, типу, тримати висадки спокійно ви б могли б. Коротше, подивимось, що з цього всього вийде. Нагадаю, що по посиланню в описі зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти в War Factory, цю гру, яка вийде через півроку. Ой, ну коротше, гра в розробці. В активній розробці, я сподіваюсь, вам вона по ітогу сподобається. Ви можете досити її до бажаного, чим ви мене дуже сильно підтримаєте. Але все одно найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І хоч з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!